Ми цю мить, та ні ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють, катів проклятих безжально мочем тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочем тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
15 років. Гарний вік, щоби стерпіти всю напругу. Який він в біса чоловік, як він чинив таку наругу. У вас там неналежне ставлення в полоні, та їх впритул стріляти треба. Коли тушив цигарки він об ті долоні, коли останнє, що їй бачити, це українське сіре небо. І це не кадри з порнофільму, коли їх шестеро, вона одна. Їй жити б, жити вільно, а нинішні реалії наруга і війна.
І най відболіло б їй, і дай би Бог забулось, як не скорилась вона їм, як не далась. Я люблю Україну. Єдине, що від неї чулось, коли по юним ніжкам кров лилась. Не бачив ще світ такої зухвалості. Було їй навсього 15, вперше закохалася. Ніякого їм полону і жалості, щоб їхня смерть їм святом сталася. А вам, хлопці, Бог простить всі їхні смерті. Чергова злива змиє з рук всю руську кров, жахливі спогади давно вже будуть стерті. Бо знає Бог, що Україна – то свобода і любов.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран воду, а правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твої говорять: спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком, і ти ростеш старієш Вмираєш, а то від правди так і не знаєш, боїшся її і від неї тікаєш, і в снах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Кілька місяців я вже без тебе, без сварок, невдалої брехні. Я зустріла не один світанок, сам на сам, вже не болить. Та знаєш, інколи ти в снах приходиш, але ти зовсім не такий. Ти ніжно по щоці рукою водиш, і поцілунки вже не ті. А знаєш, як боліло серце, коли підтримки зовсім не було. Я ж не просила зірку прямо з неба, а лиш любов, довіру і тепло. І плакала я тихо у подушку, бо боляче тоді мені було. Для тебе це лише подружка, для мене зрада, як там не було. Ти зрозумів все тільки коли втратив, але, на жаль, вже потяг твій пройшов. Цінуй, що є, і більшого не варто благати у коханої людини знов.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Де твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не Вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш свою німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де до нас нема, стань для батька нормальним сином.
Дякую вам за тихі ночі і спокійні дні. Велика подяка всім сміливим захисникам і захисницям України за вашу мужність і відвагу в боротьбі. Я склоняюсь перед вами і хочу сказати спасибі за те, що ви робите і вже зробили. Скоріше повертайтесь додому, до своїх рідних. Тато, я чекаю на тебе, тільки з перемогою. Інакше й бути не може, бо правда завжди перемагає. Слава Україні!